Якщо задумаєш померти або паскудно на душі, візьми цибулю, сало, чвертку, іди на озеро мерщій. Не треба слухать в лісі птицю. Від птиці толку, як з козла. Послухай жабу. Шкрекотиця лікує душу без бабла. Шумить лісок, вода хлюпоче, горілка лється по душі, і душу скрежетом лоскоче самотня жаба в камиші. Не гавкає над вухом жінка, на березі собак нема. Скрекоче жаба, плаче гірко, і серце кров'ю обніма. Якщо задумаєш померти, чи з молоду в кінці віддать, згадай. Цибуля, сало, яйця, о, і ще жаба. Рецепт, щоб душу лікувати.